Привіт, дорогоцінний друже. Ти знаєш, Ісус Христос, Він прийшов на землю і відкрив духовні таємниці, і Він показав, що на землю було дуже велику скинуто орду нечистих духів та бісів, і вони мають вплив на нас, людей, які живуть на землі. Але знаєте, Ісус Христос, Він прийшов на землю і забрав цю владу в бісів, нечистих духів, демонів, і дав владу людям, тобто церкві. І чому скільки страждань, скільки бід цього всього? Людина може навіть ходити там просто до церкви православної, ставити свічку, цілувати ікони, але життя не змінюється, тільки руїни, нещастя, біди, жінка блудить, чоловік п'є, зруйновані сім'ї, діти нещасні. Чому? Тому що Ісус Христос, Він дає нам цю владу наступати на бісів, але ця влада має в церкві. І щоб мені мати силу перемагати цих бісів, мені потрібно стати частиною церкви, частиною сім'ї Божої і охреститися Духом Святим. Для цього є начатки вчення Христа. Покаяння, хрещення, покладання рук, воскресіння мертвих, суд вічний. Коли людина не знає закону Божого, Слова Божого, людина не може використати цю силу Божу, яку дав Ісус Христос, і перемогти тих нечистих духів. Тому Ісус Христос, Він і прийшов на землю для того, щоб навчити мене, як це потрібно робити, і як правильно це робити, і як взагалі це можна зробити. Тому, знаєте, я був такою людиною, який ходив там до православної церкви, цілував ікони, палив свічки, але приходив додому, моє життя не змінювалось, тому що я жив так, як і жив раніше, і легше мені від цього походу до церкви не ставало. Чому? Тому що я не мав сили перемагати цих бісів, і вони мене катували, вони знущалися зі мною, тому що моє життя, воно було фактично зруйноване, і воно було нещасне. А щасливим я став тільки тоді і почав мати цю владу над нечистими духами, бісами, тільки тоді, коли став частиною Новозавітньої церкви і почав виконувати те, що мої пастори Салтаненко навчали мене. І ви знаєте, перемога за перемогою почала приходити в моє життя. Не просто тоді, коли я ходив до церкви, слухав слово і приходив просто до церкви, а коли я починав виконувати його в своєму житті, і тоді приходить сила Божа. І людина має владу проти цих бісів, тому що Ісус Христос, Він відкрив таємниці, і більше того, Він показав, як можна перемогти бісів і як розлічити нечисті духи бісів, які знущаються з людей і руйнують сім'ї, руйнують все те, що побудував Бог для життя людини, і як розлічити Дух Божий, Царство Боже і Божих людей в своєму житті. Тому запрошую саме тебе до Новозавітньої церкви Слово Боже Салтаненко, щоб дійсно розуміти, що від Бога, що від диявола, де Дух Божий каже, а де дух диявола, і щоб не бути обманутим і мати перемогу над цими прокляттями та нечистими духами. Благословенного тобі дня!